Всім привіт! Було багато прохань і взагалі багато людей не знають, як купувати чи продавати валюту P2P. Покажу те, що знаю зараз. І так, якщо вам потрібно купити чи продати крипту, зазвичай USDT за гривню чи будь-яку іншу валюту, спочатку заходимо на P2P платформу в Binance. Можна на інших біржах, але Binance саме ліквідний і саме простіше це зробити на Binance. Якщо вам потрібно купити USDT, вибираєте вгорі USDT, воно автоматично вибирається. Якщо за гривню, вгорі ось гривню вибираєте валюту, вибираєте банк, з якого ви плануєте оплачувати. Монобанк чи Приват, наприклад, виберемо Монобанк. І вводимо суму, на яку ви хочете купити, допустимо, на 5000 гривень. Ввели. І ось сортує продавців від найвигідніших до невигідніших. Вибираємо першого, тому що в нього найбільша ціна, допустимо. Купити. Вказуєте суму коштів, тобто якщо це 5000, вказуєте їх. Купити. Далі нажимаєте «Здійснити платіж». Вас попросять підв'язати картку Монобанка, з якої будете оплачувати. Зараз відміню цей платіж, покажу, як підв'язати можна картку. Щоб підв'язати картку наперед, можна нажати ось три крапки зверху вгорі. Рекомендую зразу перейти в режим оголошення, щоб було зручніше. Нажимаєте на профіль, способи оплати, додати новий спосіб оплати. Якщо Монобанк, вибираємо його. Назва банку, ще раз вказуємо Монобанк, де номер рахунку картки, вказуємо номер картки, підтвердити, і вона буде у вас додана. Як додасте картку, ви переказуєте кошти на номер картки продавця, який буде далі вказаний в меню, і вам поступає на рахунок крипта. За те, що кошти вам не переказують, тобто крипту, після того, як ви перекажете гривню чи іншу валюту, переживати немає сенсу, тому що Binance блокує ці кошти, тобто кошти продавця USDT, до тих пір, поки ви не підтвердите, що отримали кошти. Всі операції ордера у вас будуть в вкладці «Ордери». Тут ті, які не оплачені, тут логічно, які оплачені вже.
Якщо у вас є крипта, ви її хочете продати, заходите в вкладку "Продати". Так само вибираєте банк, на який вам бажано оплатити. Вказуєте суму USDT, яка вас цікавить, орієнтовну. І в пошуку вже вибираєте. Допустимо, у нас 100 USDT, це приблизно 3900 гривень. По найкращій ціні у нас 39,61 виходить. Нажимаємо йому "Продати". Вказуєте ось цю кількість 100 USDT. Метод оплати вибираєте, який вам цікавий. Приватбанк чи інший, можливо, і нажимаєте "Продати". Потім продавець вам, покупець, верніше, перекидає кошти на вашу банківську картку, ви це підтверджуєте, операція закривається. Для того, щоб робити свої оголошення і купувати та продавати по кращій ціні, потрібно зробити деякі умови. Це 20 операцій покупок-продаж у 10 різних продавців-покупців. Середня завершеність більше 80% має бути у всіх цих операцій. Тобто такі скасовані, як я показував перед цим, вони рахуються в неуспішні. І має бути на балансі більше 100 USDT. Якщо у вас будуть такі умови виконані, ви можете робити самі оголошення. Допустимо, ви хочете продати 100 USDT. Ви дивитеся, вже тоді орієнтуєтесь на ціни купити. Якщо ви продаєте на Монобанк, вибираєте Монобанк, вибираєте тут суму, тут вже можна будь-яку, яка входить, яка менша, ніж 100 USDT, наприклад, 1000 гривень. Ви дивитесь, найкраща ціна 39,74. Щоб бути першим в списку і швидко продати, робите оголошення на 39,73, наприклад. Нажимаєте оголошення, опублікувати оголошення. Продати ви хочете, вибираєте USDT за гривню, якщо за гривню 39,73 пишете. Далі способи оплату вказуєте ті банки, які вас цікавлять, на які ви хочете, щоб вам переказали кошти. Тут суму USDT, яку хочете продати, вказуєте, нажимаєте далі, де комісія 0,1. Тобто 0,1% комісія при продажі. Далі і оголошення виставляєте. Потім вже чекаєте, поки вам скинуть гривні для оплати. Можна так само і за євро продавати та купувати. Зазвичай це Wise або Revolut. Ось, допустимо, Які середні ціни на Wise? 1,009 на покупку, на продажу трішки менше. По євро все як по гривні, тільки нюанс, що у Вайзі робиться переказ по номеру електронної пошти або по номеру телефону, у Революті по ревтегу. Є нюанс по покупці продажу долара, він показує не всі оголошення. Він показує тільки оголошення мерчантів зразу. Щоб бачити всі оголошення, нажимаєте фільтр і з самого низу забираєте ось таку галочку «Показувати лише оголошення мерчантів». Тоді у вас будуть усі оголошення показуватися. Далі, якщо ви купуєте за євро і за гривню, то у вас саме на P2P купуєте, то у вас кошти, сума коштів, на яку ви купили, блокується на 24 години. Це правило T+1 можете почитати на Binance. Якщо у вас, допустимо, на рахунку було 200 доларів, на спотовому ви купили на 300 доларів, 200 ви можете вивести, сотня буде заморожена на 24 години. Далі, якщо ви, допустимо, зробили будь-яку взагалі операцію, і вона для Binance виявилась підозрілою, кошти можуть заморозити на 48 годин. Але це буває рідко. Щоб кошти не морозились, можна, наприклад, купувати USDT на біржі Bybit. Я нею також користуюся, або якщо ви за гривню купуєте, то з Монобанка на WhiteBit біржі. Якщо ви купуєте за долари, то заморозки немає, але є один нюанс. Коли ви самі робите оголошення, ви платите комісію вже більшу 0,35%. Тобто це треба враховувати. Далі, якщо, допустимо, ви зробили проплату людині, а вона вам не підтверджує перерахунок, не перерахувала USDT, не закрила угоду. Можна дати їй час, допустимо, годину, можна писати їй в чат. Якщо не відписує, час іде, то потрібно вже створювати апеляцію. Створюєте апеляцію, відправляєте Binance підтвердження оплати, це чи скріншот, чи виписка може бути, і через деякий час вже Binance вам перерахує ці кошти, якщо їх не перерахує раніше продавець. Якщо, допустимо, вас просять в чаті перерахувати кошти на реквізити, які не вказані як спосіб оплати, краще таке оголошення закрити і не перераховувати, щоб не ризикувати своїми коштами. Спробую зараз показати, як робиться оголошення. І так, спочатку буду продавати гривню за USDT на Монобанк. Спочатку нам потрібно подивитися, який курс. Буду робити продаж не на велику суму, чисто показати. 39,72. По 39,70 поставлю на продаж 75. Нажимаю оголошення, опублікувати оголошення.
Продати USDT за гривню 39,75 далі. Суму можна не менше 100 ставити, ставлю 100. Але так як я хочу не на велику суму продати, ліміт ордера поставлю від 100 гривень до 500. Далі. І спосіб оплати. Забув додати. Спосіб оплати Монобанк додаю. Далі. Тут можна нічого не писати, опублікувати. В закладці оголошення буде відображатись моє оголошення. Також в P2P його тепер можна побачити, якщо обновити. Для цього вказую Монобанк і суму в межах мого ліміту. У мене від 100 до 500, значить треба вказати, допустимо, 300. Ось хтось на копійку менше мене поставив. Для того, щоб продати швидше, показати, поставлю 39,70. Тепер я перший, буду просто чекати. Я взагалі перший серед всіх, незалежно від суми, тому повинна швидко покупка закритися, якщо будуть, звісно, бажаючі купити на таку невелику суму. Якщо будуть бажаючі, вони будуть ось в вкладці ордери показано, неоплачене, і після того, як кошти мені перерахують, у вкладці оплачене. Після того, як я підтверджую, що кошти мені прийшли, то операція буде закрита і вже не буде відображатись тут. Ось є бажаючий появився купити на 500 гривень у мене USDT. Чекаємо від нього оплату і підтверджуємо як успішне. Поки не оплатив, воно вказується як неоплачене. Так, більше мені продавати не треба, я поки закриваю поточне оголошення. Чекаю оплати від цих двох покупців. Перевірив свою картку, так, кошти мені прийшли, можу нажимати, що вони вже в мене є на рахунку. Платіж отримано, відправляємо код для підтвердження. Прийшов код, підтвердив, все, операція закрита, кошти в мене, а USDT у покупця. Другого також підтверджую, він мені вже кошти надіслав. Між відправкою кодів потрібно почекати 60 секунд.
Так, є код. Все. Два замовлення виконано. Аналогічно, якщо ви купуєте, то ви робите оголошення, опублікувати, тільки все навпаки. Вказуєте не продати, а купити. Купити, вказуєте, по якій ціні хочете купити. 39,6, наприклад. Далі кількість USDT вказуєте, скільки хочете купити. Спосіб оплати додаєте, який цікавить банк. Далі опублікувати. І коли хтось захоче по цій ціні вам продати USDT, ви перераховуєте йому кошти і отримуєте USDT по 39,60. Плюс комісія 0,1%. Наче все розказав, що знав. Якщо щось не знаю, якщо щось не сказав, пишіть в коментарі. Також підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube, опис, посилання на телеграм будуть в описі і в коментарях. Там є і всі схеми, які можливі зараз актуальні, адекватні схеми. І також є чат, коментарі для спілкування. Дякую.